Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 29 квітня. Позаду мене, як ви бачите, багато автомобілів. Давайте ж разом з вами побачимо, що продається, які ціни. Бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент лайком. І так, друзі, розпочинає відео Volkswagen Golf 4 покоління 4650, другий рік, 190 тисяч пробіг з механічною коробкою передач. Червоні номера — це говорить про те, що машина свіжо пригнана та розмитнена. Шкода Фабія 4650, 6-го року, присутній кондиціонер, бензин, механіка, 143 пробігу. Обов'язково телефонуйте за вказаними номерами телефону, запитуйтесь подробиці про кожне з авто. Insignia 8600 9-го року, 2-літровий дизель, автомат, 206 пробігу. Друзі, хотів би сказати, що машин на ринку зараз нас зменшується. Це пов'язано з тим, що зараз дорожче рахують розмитнення автомобілів. Я вже спілкуюся з продавцями, які нас регулярно продають автомобілі, які займаються саме автобізнесом. Говорять, що зараз важко знайти хороший варіант за адекватні гроші. Ціна автомобіля в Україні виходить дуже і дуже великою, на жаль. І будемо очікувати, можливо, якихось змін, перепрошую, в законодавстві. Адже станом на зараз пригнати автомобіль з Європи і поставити його, скажімо так, в ринок майже нереально, адже машина виходить вище ринкової ціни по пригону свіжого з Європи. Якщо ж вона виходить дешево, це може бути як виняток, можна, звісно ж, зловити на аукціоні, або просто банально буде величезний скручений пробіг. Такі реалії сьогоднішніх авторинків. Тому, як ви бачите, ще є машини, які вже загнані були раніше, вже на номерах українських, вже свіжі, які тут стоять, це ще автомобілі по старим цінам. Тому, друзі, оглядайте, порівнюйте і поспішайте купувати авто ще по старим цінам на авторинку. Chevrolet Captiva 8900, 2,4 газ, бензин 7-го року, 197 тисяч пробігу, 8900. Повний привід у нас. B7 Passat 8800, 1,6 дизель, механіка 10 року, 297 пробігу. До речі, на B7 Passat дуже і дуже гарна ціна. Шкода Superb 12900, 2-літровий дизель на механіці 14 року, 228 пробігу. І, друзі, Шкода Superb в кузові седан. Величезний комфортний автомобіль. Електричка Renault Zoe 10514 року, 2,2 кВт, так розумію, 78 кінських сил, 47 тисяч пробіг. Запас ходу, якщо не помиляюсь, 120 км.
Volkswagen Golf Plus, автомат, 7200, 1,6 бензин, 195 пробігу, без пробігу по Україні, з Нідерландів пригнана. Kia 19920 року, 2.0 бензин автомат, 11 пробігу. Поруч у нас Volkswagen Golf в універсалі, цінника, на жаль, немає. Тому, друзі, ось чому треба приходити на авторинок, є автомобіль, немає інформації, приходьте, запитуйтесь власника напряму. 6800 7 року, 1,6 газ, бензин, автомат. Suzuki в нас SX4. Поруч у нас Зафіра нового покоління 10512 року, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць, 291 тисяча пробігу. Друзі, купили автомобіль, а на ньому закінчилась страховка. Це не проблема. Адже я вам рекомендую скористатися онлайн-сервісом страхування наших партнерів Hotline Finance. Друзі, хочу вам порекомендувати український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Тут зібрані усі провідні українські страхові компанії. Чим зручний цей сервіс? Ви заходите на сайт, вибираєте для себе різні пропозиції від різних страхових компаній, обираєте найоптимальніше для себе рішення, заповнюєте дані, і вам страховка автоматично приходить на e-mail, її навіть друкувати не потрібно. Також в Hotline Finance автоматично будуть запам'ятовуватись ваші дані, і в майбутньому, коли ви будете робити нову страховку, вам наново нічого заповнювати не потрібно. З моїм промокодом CARBAZAR10 ви отримуєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Також в них є зручний мобільний додаток, яким ви можете скористатись, і він вам буде нагадувати про закінчення автоцивілки. Отож, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Що ж, продовжуємо. Ford Focus 8515 року, 2-літровий бензин автомат, 106 тисяч пробігу. Volkswagen Touran 18 року, 18400, 2-літровий дизель автомат, 200 тисяч пробігу. В дуже гарному кольорі сірий графіт. Шкода Фабія 1,6 дизель, механіка з кондиціонером 12 року. Досить економічна, 1,6 на такий автомобіль, виявляєте, як Шкода їде. І при тому машинка досить комфортна, вмістима. В кузові універсал, в неї великий багажник. Nissan Micra 7450 13 року, 1,2 бензин автомат, 97 тисяч пробігу в даному автомобілі.
Peugeot 307, 2.0 газ бензин 6-го року, коробка автомат. Mazda 3 3700, 1.6 бензин, механіка, 4-го року, 250 пробіг. Hyundai i30 6450 10-го року, 1.6 дизель, механіка, 193 тисячі кілометрів пробігу. Mercedes S-класу 5,5 газ бензин 6-го року, 13500, 255 пробіг. Так виглядає у нас салончик. Ну, Mercedes S-класу це, звісно ж, розкіш. Дуже гарна машинка. Я, друзі, одразу йду в наступний ряд, що буде багато цікавих машин. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Subaru Forester 9508 року, 2.0 бензин, автомат, 185 тисяч пробігу. B6 Passat 5350, 2.0 бензин, автомат, 7 року, 360 тисяч пробігу. В кузові седанчик. Audi Q7 16814 року, 3.0 бензин, автомат, 225 тисяч пробіг. І на 14 року Q-шку ціна досить і досить хороша. Друзі, я вам нагадую, що на авторинку, коли ви приїжджаєте, ми даємо ось такі цінники, де ви обов'язково заповнюєте повністю інформацію. Як ви бачите, на ціннику є логотип компанії Авторія. Авторія — наш генеральний партнер. Ви можете приїхати до нас на авторинок, продавати автомобіль. Менеджер компанії Авторія може його безкоштовно виставити. І також позаду цінника є QR-код, який ви можете відсканувати, і також виставити безкоштовно автомобіль на сайті Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
BMW п'ятірка 17500, 2-літровий дизель 13 року, 223 тисячі пробіг, повний привід. І п'ятірочка у нас в кузові універсал. Nissan Qashqai 12700 12 року, 1,6 дизель, механіка, 240 тисяч пробіг. А Qashqai у нас плюс 2, семимісна версія. Renault Laguna другого покоління 4300, 7 рік, 2.0 газ бензин, 227 тисяч пробіг. Volkswagen CC 10512 року, 2-літровий бензин, автомат, 148 тисяч пробіг.
Opel Vectra в кузові Universal 3900, 2,2 дизель механіка, 4-го року, 350 тисяч пробіг. Ford Focus в кузові Universal 5650 9 року, 2-літровий дизель, автомат. Друзі, нагадую, що в цьому відео я показую лише частину автомобілів, які продаються на авторинку. Запрошуємо всіх в суботу та неділю. Є що оглянути, є що вибрати. Приходьте та оглядайте авто. Audi Q5 14600, 2-літровий бензин автомат 13-го року, 220 тисяч пробіг. Mitsubishi Outlander Sport 16 тисяч доларів, 18-го року, 2-літровий бензин, 121 пробіг. У нас коробка автомат, мультикермо, круїз-контроль, клімат. Машинка зі штатів. Hyundai Tucson 19 тисяч доларів 17-го року, 2-літровий бензин, автомат, 108 тисяч пробіг. Nissan Qashqai Plus 2 на 7-місна версія, 11 рік, 13400, 2-літровий дизель, повний привід, шкіряний салон, панорамний дах. Шкода Octavia A7 Restyle 18 року, 15500, 2-літровий дизель, автомат. Opel Zafira 7900, 1,7 дизель механіка, 13 року, 250 тисяч пробіг. Volkswagen CC 9 тисяч доларів, 2-літровий бензин. CC, як ви бачите, сьогодні на ринку достатньо, в основному це бензин, дизель рідко зустрічається. 3.0 бензин автомат 12 року, 222 пробігу, Audi Q7. Шкода Octavia A7, 1,6 дизель на автоматі, 260 пробігу, 11700 13 року. Ford Focus комплектація у нас Titanium, 11950, 2-літровий дизель. 16 року, 220 пробігу. Nissan Qashqai плюс 2, у нас 7-місна версія, 220 пробіг, 1,5 дизель, шкіра, панорама, лінза в гарній комплектації. Peugeot 508 седан, 14250, 1,6 дизель, автомат, 199 тисяч пробігу. Renault Kangoo 11650, 15 року, 1,5 дизель, 250 тисяч пробіг.
Volkswagen Tiguan 14750, 2-літровий дизель автомат, повний привід, 255 пробігу. Також свіжо пригнана. Opel Zafira 7850, 1,9 дизель на автоматі, 270 пробігу 10-го року. Друзі, не знаю, чи добре чути, поривчастий вітер на вулиці, приношу вибачення за звук наперед. Lancer X 9300, 2-літровий бензин, механіка, 51 пробігу, 14 рік. Цілком можливо, що був такий пробіг, друзі, і таке зустрічається. Jetta. Друзі, подивіться на ці прикольні диски. 15 рік, 1,8 бензин, механіка, 120 пробігу. Машинка зі штатів, вводьте VIN-код і, друзі, не соромтесь, телефонуйте, запитуйтесь VIN-код автомобіля, якщо це зі штатів. Запитуйтесь власника подробиці всі по телефону. В дійсності можна дуже-дуже багато дістати різної корисної інформації. Tesla Model 3 21 року, 34 500, 24 тисячі пробігу. Ford Mustang 28 тисяч доларів 19 року, 2,3 бензин, автомат, 24 тисячі пробіг. Volkswagen Passat 11300, 1,8 бензин, автомат, 14 року, 137 тисяч пробіг. Nissan Leaf 12700 16 року, автомат, 74 тисячі пробігу. Ford Escape 12900 14 року, 2,5 бензин, автомат, 110 тисяч пробіг. Друзі, до речі, як ви бачите, в нас продаються автомобілі, також можна зайти поїсти смачні ребра, є кава, плов, дуже багато всього різного. Тобто можна прийти і поїсти, і вибрати автомобіль. Я продовжую показ авто. У нас Volkswagen Jetta 8750 11 року, 2,5 газ, бензин, автомат. А-клас Mercedes 4000 доларів, дизель, автомат, 258 тисяч пробігу. Golf Plus 10900, 1,6 дизель, механіка, 13 рік, 193 пробігу. Шкода Octavia A7 13200 17 року, 201 пробігу в рідній фарбі. Volkswagen Golf Plus 12100 13 року, 1,6 дизель, механіка, 167 тисяч кілометрів пробігу. Nissan Rogue 15500, повний привід, 2,5 бензин, автомат, 152 тисячі пробігу.
Renault Kangoo у нас без цінника, тому треба приходити. Покажу вам контакт, телефонуйте, запитуйтесь деталі. 6800. Jeep Renegade 15250, 2,4 бензин на автоматі 17 року, 35 тисяч пробіг. Шкода Superb 8550 10 року, 1,9 дизель на механіці, 220 тисяч пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Попри те, що, як ви бачите, є багато різних цікавих машин. Приїжджайте на авторинок Карбазар, оглядайте, обирайте, перевіряйте перед купівлею машини, щоб ви могли купити собі хорошу машину. А безпечно це можна зробити на авторинку Карбазар у місті Львів.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.